Одного сонячного дня в болото впало чортеня. Довгенько борсалось, крутилось, було б дурненьке, утопилось. Та йшов хороший чоловік. Він чортеня узяв за вуха і викинув на інший бік, туди, де зелено та сухо. Та раптом чує дикий крик. За що ти б'єш мою дитину? Чортиця вибігла з-за тину, взяла сухого очеретину і чоловіка в око штрик. Мораль правдива, не морока, сама лягає під перо. Як захотів позбутись ока, зроби невдячному добро.